Ніколи за десять років, які я прожила у Польщі, не була так загострена ситуація, як сьогодні. На сьогоднішній день вірус антиукраїнізму пошкодив мізки більшості людей. В кожній країні основна маса людей саме така. Такими легше керувати, маніпулювати і стравлювати між собою. Саме у Польщі це вийшло в пропаганди, ну і в польських політиків, в них найліпше. Українцям все безкоштовно, всі живуть на соціалі, податки при відкритті бізнесу не треба платити, медицина безкоштовна, зуби вставлять, цицьки зроблять, все по списку одним словом, ну і задарма. Пшеки в недоуменії, і як таке можливо? А їх герої з конфедерації підхватили тренд і давай грати під дудку, і тепер ця свора виглядає як мавпячі танці з бубном і гаслами «Spierdalaj на Українę, Польська для поляків і pierwszość та Поляком». Це вже їх президентський новий тренд. А я все ніяк не можу допетрати, чому жоден поляк не годен мені відповісти на питання, чому в Польщі не живе така кількість арабів чи чорношкірих біженців. А я вам скажу, бо в Польщі нема такого соціалу. От, наприклад, Німеччина чи Норвегія платить гроші, гарні гроші на дітей, дає соціальне житло, талони в магазини з продуктами, ну і готівку ще платять. Сумарно виходить більше, ніж їх найнижча крайова зарплата. І тут питання, а нахера взагалі працювати? Так ось, а в Польщі цього нема і не вийде. У Польщі немає нічого ні для тих, хто тут не працював, ні для тих, хто тут працював роки. Бо в пшеків є нюанс – дати мешкання соціальне або додаток енергетичний, або додаток мешканьовий вони можуть тільки тим, в кого є громадянство Польщі, карта сталого побиту, ну або карта резидента Є С. Чхати, що ти працював чи ні, якщо в тебе часовий побит – мимо. Ні в одній країні таких розділень суспільства на побит нема. Всі, хто працює і платить податки під час втрати роботи чи здоров'я, має підтримку. Додатково для біженців є сильні соцпрограми. В Польщі цього нічого немає. Люди можуть жити і п'ять, і десять років, маючи тимчасовий побит, і кожні три роки його продовжувати. Але, наприклад, в випадку мого брата, який отримав виробничу травму в праці і не може працювати майже рік, то хер тобі, а не помощь. Нема нічого з мопсу, нічого по інвалідності, ну бо в нього часовий побит. І махайся як хочеш, це твої, твої податки, складки йдуть на ЗУС, на додаток алкогольовий, це, до речі, тисяча шістсот злотих, який отримують польські алкаші, якщо доведуть, що це хвороба.
Одним словом, тепер ви знаєте, що робити. Ви почули щось нове сьогодні? Я вас вітаю. Підписуйтесь, дзвіночок, ви в правильному місці. А якщо ви думаєте, що щось змінилось з моїм виїздом з Польщі і новим життям в Норвегії, то ні. Тому що тут поляки – це найбільша громада серед іноземців, і, звісно, я з ними працюю. Не всі, але вже таки багато людей за два роки назбиралось в моєму колі, хто пробував мені впихнути вину за Волинь, крадіжку праці, хоча я не пригадую, коли я з ними боролась за відро і швабру. Ну це так для інформації, де вони в основному і працюють. Ну і щось про біженство, хоча я завжди їм говорю, що я в Норвегії не біженка. Єдине, що я можу і сказати в моєму випадку, що біженство – це втеча з дикої країни, яка не любить нікого і навіть самих себе. Я вже тут надивилась на них, і їх же, до речі, фраза «Поляк полякові вількем за границею» – це їх реалії. З тими, хто не є культурними людьми, я принципово говорю англійською і вживаю їх улюблені слова. Приїхав до Норвегії – говори норвежською або хоча б англійською. Не знаю, скільки ще триватиме цей вірус у Польщі, але він спровокував смуток десь в глибині моєї душі. Тому що раніше я не планувала, в принципі, десь їхати із Польщі, хоча і пов'язувати своє життя до старості з Польщею ніколи також не хотіла. Така собі кочова наша доля, і фраза «де родився, там і пригодився» – це не про нашу країну, на жаль. Я свої намагання жити, вести бізнес і працювати вичерпала ще у дві тисячі тринадцятому році. Там або бути відбитою скотиною і добре жити, або бути доброю, справедливою, ну і сосати лапу. В будь-якому випадку в Норвегії я відчуваю спокій, свободу від усіх цих торкнутих вірусом людей, маючи високу, в принципі, позицію в посаді проти них в порівнянні. Відповідно, себе веду з гордістю або несу з гордістю і говорю, звідки я. Щоб пам'ятали, що в яку б країну хто не поїхав, але якщо ти тормоз, то це вже до кінця. Всім добра!